Народити і народитися під час війни – це виклик подвійний. Прилучанка Алла Охріменко не так собі уявляла радості материнства. Її донечка з'явилася на світ 28 лютого 22 року у гостру фазу повномасштабного вторгнення у Прилуцькому пологовому. А вже за кілька хвилин її спустили у підвал лікарні. Що означає з'явитися на світ Україні, на яку Росія пішла війною? Як це відчувати перші перейми у перші дні повномасштабного вторгнення? Та що таке народжувати під звуки вибухів? Ми пригадали історію героїні, якій судилося стати мамою у ті страшні дні, які сьогодні пам'ятає кожен українець. Цю маленьку і справжню україночку, яка народилася у гостру фазу повномасштабного вторгнення, дуже символічно назвали Вікторією на честь перемоги. Ти маленька перемога?
Так, покажи пальчики. Отак.
Сьогодні Вікторії вже 3 рочки, але той хвилюючий день появи малої на світ мама і досі дуже чітко пам'ятає.
Це була дуже велика паніка, це було неймовірно страшно, коли ти розумієш, що ось тобі буквально ось тобі народжувати, і ти розумієш, що в тебе наступ іде на місто, у тебе обстріли, тривоги йдуть, і це було неймовірно страшно. Ну, в першу чергу це було страшно не стільки за себе, як це було страшно за дитину. Тобто ти не розумієш, в яких умовах ти будеш народжувати, де ти будеш народжувати. Ну, це було дуже страшно.
Замість спокійного налаштування на пологи, Алла на останньому терміні вагітності у пошуках безпечного місця кочувала від однієї рідні до іншої селами Прилуччини, ризикуючи народити просто в автівці.
Пам'ятаю, що навіть коли період з 26 на 27 число ми поїхали до бабусі, мене чоловік відвіз і з бабусею, з Вікиною бабусею, дідусем, ми всі поїхали на село. А з 27 на 28 ми вже поїхали до іншої бабусі. Період ми сиділи, нам був всі закутують, замотують, щоб тобі було не холодно, щоб тебе не продуло ніде. Так, і 28-го, і рівно коли почалось 28 лютого, тобто 12 година ночі, в мене починаються перейми. До 8 ранку в мене перейми, ми були вдома. На 6 ранку ми вже поїхали додому, я зібрала свої речі всі. На 8 годину ранку ми поїхали в пологовий будинок. Після огляду мене спустили до підвалу, пам'ятаю зараз, буквально, мабуть, години півтори ми там сиділи. І об 11, ні, о 10 годині мене забрали вже, підняли мене у пологову кімнату.
Алла народила менше, аніж за годину, у перервах між повітряними тривогами.
Так, в мене перейми почалися вже в підвалі. У мене перейми почалися в підвалі, я мала народжувати в підвалі. Але в зв'язку з тим, що там велика неймовірна антисанітарія і не для пологів це все було зроблено, то я не могла просто народити в підвалі. Так, все було дуже швидко, коли тебе забрали може, з підвалу забрали тебе і тобі говорять, що в тебе буквально є часу не так і багато, бо Над головою, як то кажуть, летить і виє тривога, і все тобі потрібно зробити швидко. У мене пологи зайняли буквально до години, ну хвилин 40 десь до години. Це повністю з усім, що в мене годину зайняло. Це було дуже швидко, дуже страшно. Ну, це просто не передати словами, як це було тоді, настільки це було страшно, і ти не розумів взагалі, що де відбувається і як це все потрібно зробити. Ти просто переживав, аби твоя дитина родилася здоровою, щасливою, щоб в неї все було добре і щоб, не дай Боже, ніде не попало, там не вистрілило чи ще щось не було.
Тоді страшенно хвилювалися і лікарі, бо то шалена відповідальність, коли орки стоять на підступах до міста, є перебої з електроенергією, чутно звуки вибухів. Але попри це треба виважено і зосереджено робити свою справу. Алла дуже вдячна усій медичній команді за підтримку та якісну роботу.
І, звичайно, що її забрали першою, бо я не могла ще просто нічого взагалі не перед дверима була. І коли я розумію, що мою дитину забрали до підвалу, а я лежу отут в кімнаті, ну, в мене перший був шок, де моя дитина і що з нею сталося, куди взагалі хто її забрав. Ну, дякувати Богу, що наші лікарі, які приймали в мене пологи дитину, забрали все з собою, і буквально за пару хвилин мене, ну, привели до неї, і ми були разом. Тобто я від неї не відходила ні на хвилиночку.
Для Алли то був справжній стрес, коли одразу після пологів малу забрали до укриття. Тоді молода матуся хвилювалася, що не може бути поруч із донечкою, і просто молилася, аби тривога скоріше закінчилася.
За дитину переживали перш за все, тому що була велика антисанітарія, була велика пилюка, був кисень не для маленької дитини, тому що було дуже багато породіль, були лікарі, були всі абсолютно. І коли ти розумієш, що ти лежиш на кушетці після пологів з дитиною, якій буквально година від пологів була, і там просто жахлива антисанітарія була, ти розумієш, що ну просто в тебе, як то кажуть, твоя нервова система просто цього не витримувала. Дуже переживала за дитину, за те, за її стан, як вона після цього себе поведе.
Вікторія у своєму генетичному коді уже має війну, як і її прапрабабуся Марія Волік, знана на всю Чернігівщину майстриня з Антонівки, бо у її весільні віночки із воску та паперу на власний манір все життя вдягалися наречені Чернігівщини. Нині жінці уже 94 роки, та вона й досі вишиває.
Це наша моя прабабуся Вікторії, прапрабабуся, яка в 94 роки, ще незважаючи на те, як їй тяжко і на свій вік, вона ще багато чого своїми руками вишиває, виготовляє віночки, внукам своїм правнукам вишиває вишиванки. Ну, тобто в неї дуже вона, стосовно цього, вона дуже в нас така майстриня своєї справи. Вона має вишиваночку і віночок має в нас. Вона в нас від бабусі має все, те, що передається, як то кажуть, з покоління в покоління.
Ця історія ще один доказ того, що життя неодмінно переможе темряву, що життя не припиняється навіть під обстрілами, що під час війни діти з'являються на світ не лише у пологових, а й у бомбосховищах та підвалах. Бо ж українці – нація незламних.